Доброго дня! Причеп Майстер Харків. До вашої уваги причіп душова міні розмірами 2,50 на 1,30 м, 1,90 м висота. Ходова в нього ресора 7 листів, колесо R13 175. Дишло посилене, опорне колесо, опорні стійки в комплекті. Спереду щиток, заземлення. Оснащений автономним обігрівачем на 5 кВт, дизельним, баком ємністю 150 літрів, насосна станція 0,37 кВт, бойлер на 50 літрів. Ще в нас є вішаки. Є у нас вішаки у душі. Це у нас лавка, де можна присісти, перевдягтись. І ще такий зробили столик. Є у нас 4 вологозахисні розетки, вимикач освітлення та автомат. Освітлення LED. Душова, змішувач з краном, витяжка, злив та додаткові отвори під злив. Душова кабіна площею десь 90 см на 1,20 м. Тобто людина будь-якої комплекції може прийняти душ.